Вітаю всіх творчих і любителів акварелі. Сьогодні малюватиму весняний пейзаж. Насправді мене не дуже надихає міжсезоння. Ну, звичайно, сонце – це добре, але коли нема чогось такого яскравого, ну, важко мені це передати аквареллю, але на цьому пейзажі дуже гарний такий розставший струмок, струмок, який розтає, і мені хочеться його передати. Для початку я буду писати небо, для цього беру сині кольори, там і ультрамарин, і кобальт, все змішую. І отак від зеніту до горизонту я роблю небо світлішим. Над мазками дуже не заморочуюсь, десь залишаю їх, десь вони розмиваються, тому що пишу по мокрому. Тому отак легенько і все. Все дуже просто. Далі додаю вохри з сієною паленою. Це такий буде дальній план, це буде, будуть засвітлені якісь частини. Там і, і земля, і кущі, і дерева, все цим кольором. Так, і додаю гілок, додаю дерев. По мокрому, звичайно, воно розтікається, але це мене не дуже бентежить. Так, весна, весна пробудження, і хочеться це все так передати легко-легко. А також на землі залишаю десь білі частини, то проталини. А, ну, потім ми до них повернемось. По мокрому, поки ще мокре небо, хочеться написати крона дерев. Вони такі, звичайно, там листя немає, але ж ви розумієте, що є густина самого дерева, і постаралася його передати по мокрому. Додаю до сієни паленої фіолетовий колір і роблю вже такі більш затінені частини, більш темні. А зараз струмок. У мене там індатрен, а, і пишу я його мокрим пензлем, таким гарно зволоженим. І десь у мене папір мокрий, десь сухий, але за, за рахунок того, що пензлик мокрий, і от ем, я можу коригувати, ем, щоб написати оцю як сказати, цю, ці проталини. Також роблю відтінки дерева, да, відображення дерев в тій воді. Десь вона є вода, десь там засніженість, ну, це все поступово. Також підсолюю, але не знаю, щось я сучасною сіллю ніяк не можу подружитися. Якщо ви знаєте марки солі, яка гарно розтікається, в, робить гарні ефекти на акварелі, будь ласка, поділіться, тому що, ну, я, я щось не можу підібрати. От так, і потихеньку додаю активніше, активніші, густіші фарби для того, щоб передати оцю, оце скло. Я туди до, до виноградної чорної додаю темно-синій. І от такими рухами, такими десь, десь ледь торкаюсь, десь по сухому проводжу лінію, десь знову посипаю сіллю, поки ще фарба не висохла, в надії, що буде красивий ефект. От, десь додаю е, вохри для того, щоб ніби, нібито сніг такий відображує е, дерева. Ну, в общем, в общем, експериментую. Далі ж там, де сніг, у мене знову буде голубінь така. І, і затіняю, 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 роблю більш такого густішого там, ем, густішими оті всі зарослі. Все поступово. А я вас прошу підписатися на мій канал. Будемо підтримувати українськомовний контент. І, і я надіюсь, моє відео для вас корисне. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати наступні відео. І от так, тепер роблю тонкі лінії для того, щоб передати голі дерева там вдалині. Лишню вологу на пензлі прибираю ганчіркою, вона в мене постійно там під рукою. І ось так все там робиться густіші мої зарослі.
Захоплює мене те, як розтікається фарба. До цього пензля ще поки що я не пристосувалася, тому беру свого старенького і вперед ним. Десь у мене він такий а, насиченою фарбою, десь розмиваю її, щоб передати е, тіні, передати якісь фактури. І от зараз там тоненькі гілочки прописую. Тут хочеться берег показати, що він такий більш крутий, обривистий. З іншого боку берег більш пологий, тому я просто підкреслюю внизу таку роблю лінію тіні. Ось так, додаю ще дерев та кущів, додаю гілок якихось, щось лишнє змиває. Так, люблю дивитися, як народжується акварель. Беру, поки отут треба уловити, коли треба брати мастихін, фарба повинна бути ще вологою, але, але вже не повинно там стояти калюжа. Тоді буде а, фарба гарно, ну, прошкрябуватись, так сказати. Ну, поекспериментуйте з цим, тому що ну, потребує, знаєте, на, на кожному папері це буде по-іншому, по-різному. Але дуже класний ефект, коли ви просто там затінені частини якісь прошкрябали, і вже вийшло у вас такі тонкі, ем, тонкі кущики, якісь тонкі листочки, гілочки. От так. Зараз я промальовую ці гілочки такими тоненькими, там якісь засохші бур'янці, ну, вони додають такої живості, колориту, додають об'єму, плановості цій роботі. Ось так, мені це так подобається тонким пензликом працювати. Ну, знаєте, руку потрібно розпла- розслабити, і воно сама кудись, як кажуть, крива вивезе, зробить сама оті такі лінії живі. Не, не бійте, що вона, що рука кудись там дрогне. Все таки повинно бути, тому що ці вся суха трава, вона ж така різна, вона ж не під лінієчку, вони всі кудись дивляться в різні сторони. Ці бур'яни, ці листки, ці, ці, ця рослинність.
Тому вільними рухами сильно за це все не переживаємо. Це не той випадок, за що треба переживати. Отак, додаю там ще якийсь гілок, вертикальних, горизонтальних. І, і виходить те, що виходить. Ось так. Ще хочу сказати, що, от, бачите, прошкрябую. І вже там додав, додався об'єм до цих, цих кущах, з'явилося ця світло на них. Люблю ці ефекти. Звичайно, можна взяти білу фарбу, білила, чи гуаш, чи акрил, чи якщо у вас плотна акварель, все можна. Але можна і без цього обійтись. Так, темним кольором хочу зробити таку гілку якусь, прям вона так аж лягає. Звичайно, на снігу не буде від неї там ніякого відображення. Якби то було, річка розтала, то, звичайно, б я б намалювала відображення в воді. Але в нас річечка поки що замерзша. І так. На жаль, не знаю що, але щось трапилось з моєю камерою, і до кінця роботи не записала вона весь процес, хоча я вже далі практично нічого і не додавала. Ну, може, десь якісь там листочки додала, десь трошечки тіней якихось, але взагалом ви бачите те, що, те, що є. Ось отак додаю більше гілок, щоб робота була більш така а, динамічніша.